Запуск екструдера. Зерно маємо кукурудзу, пшениця, тритікал і трошки овесу. Тут у нас падає гніздо і виход іде сюди. Ствола. Як бачимо, паличка в нас хрустка. О, чик. Всередині зерна немає. Знаружи також зовні немає. Паличка хрумка. Питань немає ніяких. Ось таке. Ось така кобаса вилазить. Мотор стоїть п'ятнадцять кіловат, три паси. Працює впевнено. Тут ще поки що тимчасово під'єднали. Ось така система. Якщо повільно перепускати, щоб не було зерна в палочці, плюс-мінус сто кілограмів півтора години. На нього непогано. Ось такий результат.